Привіт, друзі! Ви зайшли на канал Репетитор з математики, і тут ми з вами розглядаємо різні теми як з алгебри, так і з геометрії, дивимось готові розв'язки різних прикладів, а також паралельно з цим готуємось до ен ем те з математики. Кого цікавить саме підготовка до ен ем те з математики, то на моєму каналі є відео, які зроблені спеціально для спонсорів. Ставши спонсором мого каналу, для вас буде відкрита можливість до сорока відеоуроків, які включають всі теми з алгебри і геометрії для підготовки до ен ем те. Кожного місяця я викладаю по п'ять тем, починаючи з вересня, і ви можете разом зі мною поступово, починаючи з найпростіших тем і ускладнюючись, готуватись до ен ем те з математики послідовно, з найпростіших прикладів до найскладніших. Сьогодні тема квадратне рівняння і теорема Вієта. Давайте взагалі глянемо, яка підказка є на ен ем те щодо квадратного рівняння і як взагалі користуватись нею, як розв'язувати квадратні рівняння, які вони бувають на ен ем те. Подивимось, яка підказочка є на ен ем те щодо квадратного рівняння. Ну, по-перше, подано квадратне рівняння, воно має вигляд ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Дивіться, коефіцієнт біля х квадрат не дорівнює нулю, тому що інакше воно перетворилось би в лінійне. Загальна формула є ось така, що дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c, ви берете коефіцієнти, відповідно, а, b і c сюди підставляєте. Відповідно, формули ікс один, ікс два, які відрізняються лише знаками, ось тут мінус корінь з дискримінанта, тут плюс корінь з дискримінанта. І це при умові, якщо дискримінант більше нуля. Якщо дорівнює нулю, то цей елемент відкидається, у нас лише один корінь, він рівний. Ну а якщо дискримінант менше нуля, то рівняння коренів немає. Та знаючи уже ось ці корені ікс один і ікс два, можна розкладати будь-який, дивіться, тричлен ось такого виду, квадратний тричлен він називається, де у нас ах квадрат плюс bx плюс c, як квадратне рівняння має вигляд цей тричлен, то можна розкладати його на множники. Яким чином? Виносите коефіцієнт а за дужки якби, і віднімаєте два корені в дужках х мінус ікс один і х мінус ікс два. Теореми Вієта в довідкових матеріалах немає. Но справа в тому, що якщо ви навіть забули теорему Вієта, не страшно, ви можете будь-яке квадратне рівняння розв'язати через дискримінант. І так ось таке завдання. Знайдіть корені рівняння, задано квадратне рівняння, бачите, бо тут є х квадрат, є х і перед ними якісь коефіцієнти. І дорівнює нулю. Як будемо шукати корені квадратного рівняння? Дискримінант знаходимо. Дивіться, формулка у вас є b квадрат мінус чотири а c. Тобто я беру коефіцієнт b, це той, що біля х, він від'ємний, нічого, я беру його як від'ємний і в квадраті. Далі мінус чотири множимо на коефіцієнт а, і на коефіцієнт С. Ну, зверніть увагу, коефіцієнт А він додатній, Б ми сказали від'ємний, а коефіцієнт С він від'ємний. Множимо чотири помножити на А, тобто на два, і помножити на коефіцієнт С, це мінус п'ять. Не заплутайтесь, якщо стоїть від'ємне число знаком мінус, то його від'ємне ви і берете формулу. Мінус три в квадраті мінус пропадає, це буде дев'ять. Мінус на мінус стане плюс, отже буде вісім помножити на п'ять, це буде сорок. І отже ми знайшли дискримінант, це сорок дев'ять. Тепер уже можемо підставляти, оскільки d більше нуля, це дуже добре, буде два кореня, значить підставляти уже дискримінант в формулу ікс один і ікс два. ікс один це буде мінус b. Дивіться, якщо b у нас уже мінус, то мінус b, ми запишемо його з протилежним знаком. Був з мінусом, стане з плюсом. Отже, це вже буде три. Далі беремо першу формулу з мінусом, мінус корінь із сорока дев'яти поділити на два а. два помножити і коефіцієнт а – це двієчка. Дорівнює. Корінь із сорока дев'яти можна взяти, це сім в квадраті дає сорок дев'ять. Тоді це дорівнює, віднімаємо, це буде мінус чотири поділити на чотири, це буде мінус один. Перший корінь ми знайшли. Далі другий корінь, ікс два. Точно така ж формула, можна її вже переписувати, тільки перед дискримінантом уже знак плюс. Тоді це буде три плюс корінь із сорока дев'яти поділити на два помножити на два. Дорівнює. три плюс сім – це буде що? Це буде десять. Поділити на чотири, десять на чотири – це дві цілих п'ять десятих. Отже, ми маємо два кореня, мінус один і дві цілих п'ять десятих. Давайте дивитись, мінус один і мінус не підходить. Тут один додатнє у нас від'ємне не підходить, це не підходить. Ага, ось відповідь Г, дивіться, мінус один і дві цілих п'ять десятих. Значить, в цьому завданні відповідь Г. Ось такі задачі є на ен ем те, де задані якісь рівняння, і треба сказати, чому дорівнює сума коренів, добуток коренів. От якраз отут треба згадати про теорему Вієта. Теорема Вієта говорить про те, що якщо у нас перед х квадрат стоїть одиничка, тобто якщо а коефіцієнт дорівнює одиниці, то можемо корені рівняння знайти по такій от системі, знаючи, що сума коренів дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком і добуток коренів дорівнює коефіцієнту c. От давайте розв'язувати рівняння і розбиратись уже по ходу. Дивіться, перше рівняння х квадрат плюс два х мінус сім. Дивлячись на це рівняння, ми можемо сказати, що сума коренів х один плюс х два дорівнює, що сума коренів дорівнює мінус два, тому що сума дорівнює мінус b. Ви, ви зразу бачите, що сума коренів рівняння дорівнює мінус два, є така відповідь, то ви її відповідаєте, тоді добуток ми вже тут і не шукаємо. Тому для першого завдання відповідь Б.
Далі, друге рівняння. Друге рівняння х квадрат мінус два х мінус сім дорівнює нулю. Коефіцієнт А одиничка, одиничка, значить можемо застосувати теорему Вієта в такому вигляді. То це буде сума коренів х один плюс х два дорівнює уже два. Добре, дивіться, вже є така відповідь, сума коренів рівняння дорівнює два. Отже, це відповідь А. Третє рівняння – це х квадрат плюс два х плюс сім дорівнює нулю. Якщо дискримінант від'ємний, ми казали, то коренів немає. Як це перевірити? Якщо коефіцієнт С досить велике число і ще й додатнє, а ви по формулі будете b квадрат мінус чотири а c віднімати цей добуток, то у вас може вийти таке, що b квадрат відняти чотири а c буде від'ємне. B квадрат – це два в квадраті, це чотири, мінус чотири помножити на а на один і ще й помножити на сім. Тобто, якщо це додатнє та ще й велике число, то ви ще й перевіряйте, чи дискримінант у вас невід'ємний. Тут дискримінант буде чотири мінус двадцять вісім, явно менше нуля. Від'ємне число. Тоді таке рівняння коренів немає. Тоді тут варіант D. Для третього завдання варіант D. Четверте рівняння х квадрат плюс шість х плюс сім. Перевіримо, дискримінант дорівнює тридцять шість мінус чотири на один на сім. Так, більше нуля корені є. Якщо коефіцієнт А дорівнює нулю, то сума коренів такого рівняння дорівнює мінус шість. Мінус, тому що мінус b, а у нас b додатнє, значить мінус шість. Нема такого, такої відповіді, є шість. А добуток коренів х один помножити на х два дорівнює коефіцієнту c, а це у нас сім. Добуток коренів рівняння дорівнює сім. Це відповідь Г. Отже, до четвертого маємо відповідь Г. Ось тут дуже легко розв'язати це рівняння, тому що ми бачимо, що у нас щось в дужках в квадраті дорівнює нулю. Коли це можливо? Коли те, що ми підносимо до квадрату, це нуль. Отже, нуль в квадраті дає нуль? Так, дійсно. Тоді тут достатньо прирівняти ось це, що у нас під квадратом, прирівняти нулю, тому що тільки нуль в квадраті дає нуль. Отже, прирівняємо. два ікс мінус п'ять дорівнює нулю, два ікс дорівнює п'ять. Поділимо на два зліва справа, буде х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Отже, тут один єдиний корінь г, і він дорівнює дві цілих п'ять десятих. Тобто тут не плюс-мінус дві цілих п'ять десятих. От зробіть перевірку, підставте мінус дві цілих п'ять десятих в це рівняння. Ви отримаєте два помножити на мінус дві цілих п'ять десятих мінус п'ять в квадраті. Чому це дорівнює? Тут буде мінус п'ять і мінус п'ять, мінус десять в квадраті, це буде сто, а не нуль. Отже, запам'ятайте, якщо якийсь вираз в квадраті дорівнює нулю, то вираз без квадрата дорівнює нулю.
Наступний приклад розкладіть на множники був десятого нуль шостого двадцять четвертого року. Дивіться, якщо тут ми не можемо застосувати різницю квадратів, а ми бачимо, що це схоже на квадратний тричлен, так, тому що тут є коефіцієнт А, який дорівнює одиничка, Б і С, то ми можемо скористатись ось цією формулою. Коли ми розкладаємо тричлен по формулі А, А, А у нас одиничка на різницю х мінус перший корінь, х мінус другий корінь квадратного рівняння. То в цьому прикладі, оскільки коефіцієнт А дорівнює одинички, можна застосувати теорему Вієта. В цьому рівнянні х перше плюс х друге, сума коренів у нас дорівнює мінус b. Оскільки b у нас мінус п'ять, то значить п'ять. І добуток коренів х один на х два дорівнює мінус шість. Якщо добуток від'ємний, значить буде два числа з різними знаками, одне додатнє, одне від'ємне. Якщо ми сумуємо шість більше, шість і мінус один, робимо різницю цих коренів, різницю коренів, то це шість мінус один – п'ять. Якщо добуток мінус один множимо на шість, це мінус шість. Отже, методом підбору з допомогою теореми Вієта ми знайшли корені. Тепер підставимо їх ось в цю формулу, щоб розкласти на множник. Дивіться, що це буде. Коефіцієнт А одиничка, тоді ставимо один, або можна його не писати. Далі х мінус, віднімаємо перший корінь, це мінус один. І множимо на х мінус х два, х мінус другий корінь шість. І якщо тут відкрити дужки, то це буде х плюс один на х мінус шість. Отже, х плюс один на х мінус шість – це відповідь В. Отже, сьогодні ми з вами подивились таку тему, як квадратне рівняння теорема Вієта, і подивились лише декілька прикладів, які були на ен ем те в минулих роках. Якщо хочете більше, то заходьте на канал, шукайте ще більше відео. Ну, а якщо хочете, то ставайте спонсором. Я думаю, що ви не пожалкуєте, і ми разом з вами якісно підготуємось до ен ем те з математики. До нових уроків! Все буде Україна!